Любий, сьогодні до нас на заняття з тобою завітала осінь. Осінь – це прохолодна пора року. Сонечко восени світить, але воно вже не гріє. Спочатку осінь, коли вона тільки настає, вона золота, сонячна, тепла, а потім вже вона стає прохолодна, дощова, сумна. А також дерева змінюються восени. А що саме в них змінюється? Листочки змінюють свій колір. А якого кольору стає лист... стають листочки восени? Правильно, жовтого, коричневого та червоного кольору. Правильно. Скажи, а що потім відбувається з листочками? Після того, як вони змінюють свій колір? Правильно, ти молодець. Вони опадають. І ось сьогодні нас з тобою осінь запрошує на прогулянку до осіннього парку. Поглянь, скільки тут багато листочків. Скажи, а чи всі вони однакові? Ні, правильно, тому що вони всі з різних дерев. Молодець. Поглянь, мій любий, зустріли ми з тобою яке дерево? Береза, молодець. Давай розглянемо, яке це дерево влітку, а яке восени. Правильно, береза влітку зелена, а восени яка вона? Як вона змінюється, так? Змінюються її листочки, вони стають жовтого кольору. Молодець, дуже добре. Ось ми з тобою йдемо далі і зустрічаємо наступне дерево. Великий, міцний, як зуб, виріс у дворі наш дуб. Правильно, це дерево дуб. Поглянь, листочки у дуба влітку зеленого кольору, а восени дубові листочки жовті, а також коричневі. Наступне дерево, мій друже, дерево каштан, яке ми з тобою зустрічаємо. Давай ми розглянемо, а яке ж воно влітку? Правильно, також воно зеленого кольору.
А яке воно восени, це дерево? Воно змінюється чи залишається зеленим? Так, воно змінюється. Змінюються його листочки, так? Правильно, вони також стають жовтого, коричневого кольору. Дуже добре. А тепер осінь нам пропонує з тобою трішечки погратися в гру, яка називається «З якого дерева цей листочок?». Я буду показувати тобі листочок, а ти повинен відгадати, з якого він дерева. Один, два, три. Гру почали. Поглянь, будь ласка, уважно, з якого дерева цей листочок? Правильно, це листочок з дерева береза. Отже, можемо сказати, що він який? Березовий листочок. Молодець. Наступний листочок давай розглянемо. З якого дерева цей листочок? Молодець! З дерева дуб. Отже, це дубовий листочок. Дуже добре. Так. А це листочок з якого дерева? Подумай. Так, з дерева каштан. Дуже добре. Ти розумничок. Друже, а ще сьогодні на прогулянці ми з тобою зустріли кущ. Кущ низький. Він також, як і дерево, має коріннячко. Кущик має багато стовбурів та тонких гілочок. Також у кущика є листочки. Ми з тобою можемо порівняти. Дерево високе, а кущик низький. У дерева один стовбур, а у кущика багато. Так, молодець, дуже добре. І сьогодні ми з тобою зустріли саме кущик калини. Давай з тобою розглянемо цей кущик восени. Який він? Його листочки також змінили колір. Вони також стали якого кольору? Коричневого та жовтого, червоного кольору його листочки стали. Дуже добре. Осінь також змінила і його листочки. А ще у кущика калини є ягідки червоного кольору, які так і називаються калина. Це дуже корисна ягідка для нас, людей. Дуже добре.
На сьогодні наша зустріч вже добігає до кінця. До побачення, мій любий! Всього тобі найкращого!